Ми були на першому місці спочатку, але потім щось не зібрались в першому матчі. Якщо б ми забили в матчі один гол, ми були зараз золоті медалі. Але особисто моя помилка, три вилучення, і ми програли. Ну, а особисто ця гра, ми не знали, що ми переможемо, бо там грає три гравця, а у нас вся команда.
Ми боролися до кінця. Наша команда дуже гарно зіграла, як на мою думку. Що? Дуже гарно відіграли у защиті та нападінні. Ми грали усім основним составом та не вистачає нам заміни, щоб основний состав відпочивав, поки інша заміна грала. Нам цього не вистачає дуже.
Ми провели чудові перші два тури, ми не мали поразок жодних. Сюди приїхали в статусі лідера. Тут трошки трапились емоційні гойдалки з нами. Ми зіграли в нічию, не обов'язково втратили одне очко. Але так само ця команда Дідухів відібрала очки у наших конкурентів училища, тому ми займаємо своє перше місце і, незважаючи на всі ці спалахи від відчаю до безмежної радості, ми задоволені дуже цим сезоном.
Ця гра не вирішувала становище команд. Ми грали повністю всім складом, грали і молодші хлопчики, і старші. Ну, результат нас не інтересував, нас інтересувала гра гравців.
Зрозуміло, що підсумковий результат – це четверте місце, це не як хотілося б третє, друге, але все одно хлопці молодці і команда молодці, що ми сюди приїхали і показали досить гарний бій суперника. Все залежало від вчорашньої гри. Вчора ми вийшли такі розслаблені, особисто я вийшов розслаблений, не знаю, що зі мною творилося, але результат такий не дуже задовільний, але готуємося до наступних чемпіонатів України і будемо показувати вже кращий результат.
Турнір хороший, чемпіонат класний, мені сподобалось грати на цьому чемпіонаті. Грали ми погано, самі програли цю гру через тупі помилки, які ми робили в ігрі. І нікого не треба звинувачувати, крім нас, в цій поразці. Ми йшли за перемогою. Після вчорашньої гри, як ми виграли Ужгород, ми вже очікували сьогодні виграти Дідуха, але напевно не настроїлись на 100%, не виконали установку на гру і не дограли до кінця.
На жаль, без медалів залишилися, але ми, як то кажуть, не на камеру, ми команда підсирала всім. Попортили нерви, скажімо так. Відібрали очки у Ужгорода, відібрали у фахового коледжу, але вчора ми мали вирішувати свої питання по медалях. Ми їх не змогли вирішити. На жаль, але ну, це спорт. М'яч круглий. І будь-який суперник може перемогти і програти.
Фінал чемпіонату, який проходив в місті Кам'янському, по-перше, добре організовано. По-друге, практично всі ігри були напруженими. Я складав розклад на ці змагання, і я думав, що ця гра буде за друге місце, тому що, на мій погляд, Ужгород не мав права в нічю грати з командою Дідуха, і Харків, я не думав, що виграє у Дідуха. Ну так сталося, як сталося. Всі команди показали ту гру, на яку вони можуть зараз в даний час показати. Єдине, що треба констатувати, що в принципі рівень спортивної підготовленості бажає кращого.